Ой, гей, не ходи, Грицю, на вечорниці, весілля наше гуляє з чарами кохання.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці, котра дівчина чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає. У неділю рано зіллячко копала, а у понеділок переполоскала.
А у вівторок зілля варила, а в середу
рано чари відправила. Ой, не ходи, Грицю, до чужих сердець, на весіллі наше кохання вічне.
Гей, гей, чарівниці співають, танцюють, щастя з Грицем поруч, без ревнощів сліз. Ой, чорноброва моя мила, разом гуляємо, чари кохання цвітуть. Прийшов четвер, та вже Гриць причарував,
прийшла п'ятниця, весілля заграло,
а в суботу рано мати дочку била.
Нащо ти, доню, чарами граєш?
А дівчина відповіла сміхом:
за кохання наше, мамо, все роблю.
Бо Грицько мій, як козак вольний, не піддасться чужим чарам.
Ой, не ходи, Грицю, до чужих сердець, на весіллі наше кохання вічне.
Гей, гей, чарівниці співають, танцюють, щастя з Грицем поруч, без ревнощів сліз.
Ой, чорноброва моя мила, разом гуляємо, чари кохання цвітуть.
Ой, мамо, мамо, жаль, ваги немає, кохання наше сильне, як вечорниці. Нехай же не буде чужих чар у нас, Гриць мій зо мною в щасті вічнім.
На весіллі кружляємо в танці, чари добра не лиха.
Прийшла неділя, весілля сяє, Гриць чорнобровою поруч стоїть, дівки сміються, чарки підносять, кохання перемогло ревнощі всі.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо в нашім весіллі чари тільки добра.
Ой, не ходи, Грицю, до чужих сердець, на весіллі наше кохання вічне.
Гей, гей, чарівниці співають, танцюють, щастя з Грицем поруч, без ревнощів сліз. Ой, чорноброва.